Звільнення очільника Одеської ОВА. Як оцінюють роботу Максима Марченка на посаді? Мовне питання. Як повномасштабна війна вплинула на думку жителів Одещини? Весняне оновлення. Які тварини в Одеському зоопарку повертаються до своїх вольєрів?
Президент звільнив Максима Марченка з посади голови ОВА. Відповідне розпорядження прес-служба голови держави оприлюднила п'ятнадцятого березня вдень. Сам Марченко заявив, що сподівається повернутися до лав Зе Се У.
Дякую Президенту України за надану можливість керувати найкращою областю нашої держави. Ті, хто мене знає особисто, підтвердять, що в своєму житті сумлінну роботу я завжди ставлю на перше місце. Боротьба триває. Я вважаю, що повинен робити те, що вмію найкраще – вбивати ворогів та воювати заради майбутнього України. Сподіваюся, що незабаром я повернусь до своєї улюбленої справи. Але моя душа та серце назавжди залишаються в Одесі.
Ключову роль у звільненні Марченка зіграла корупційна складова навколо Одеської військової адміністрації, каже представник Одеської обласної організації Комітету виборців України Анатолій Бойко.
То, ну, я скажу, м'яко кажучи, він себе не проявив і, м'яко кажучи, і мене, і багатьох експертів розчарував. Про що я хочу сказати? Ну, по-перше, міфом є те, що голова ОВА, і, зокрема, Максим Марченко, там зіграв якусь героїчну роль в захисті Одеси. Тому що захистом Одеси займаються військові. Це передусім ОК «Південь», підтриманням безпеки займається ес бе у і ГУ ен пе. Якщо ми подивимось на цивільну частину, то тут ще більше питань, бо залишились при владі всі колишні заступники попереднього керівника, і вони е, керували всіми процесами і докерувались таким чином, що, що їх е, ес бе у, ну, і правоохоронці саджають за корупцію. Тому, ну, на мій погляд, на жаль, я не можу згадати ніяких позитивних досягнень його на цій посаді.
Звільнення Максима Марченка було очікуваним, каже депутатка Одеської обласної ради Юлія Чухало.
В останній рік навіть депутати не приймали бюджет. Для порівняння, наприклад, в Дніпрі депутати приймали, а в Одесі не приймали. Тобто голова Одеської обласної адміністрації взяв на себе абсолютну повну відповідальність за все, що відбувається в області. Якщо ми бачимо наразі звільнення, то відповідно можемо розуміти, що відповідальність була взята, але, напевне, вона не виправдана. Не вдалося, що в нас досі у президії Одеської обласної ради знаходиться проросійська людина. Він також несе часткову відповідальність за це.
А, Не вдалося дуже багато напрямків, наприклад, і соціальних в тому числі, бо з цього року, на початку року була скасована частково напрямок соціальної підтримки населення.
Натомість депутатка Одеської обласної ради Ірина Коваліш вважає Максима Марченка гарним очільником Одеської обласної військової адміністрації.
Не помиляється моя пам'ять. Я оцінюю дуже добре. Я оцінюю це по таким показниках, коли немає нічого такого екстраординарного, поганого, це вже добре на нас неспокійливий військовий час. Чудовий військовий, який складний для України і регіону військовий час, проявив себе цілісно, добре, без якихось таких ексцесів. Пан Максим був чудовим і досить спокійним і працьовитим губернатором, проте, напевно, у керівників з Офісу президента і саме у пана президента, напевно, є якісь питання, якісь свої думки.
До роботи Максима Марченка мають нарікання і волонтери, каже голова благодійного фонду Олег Михайлик.
Скільки би ми не піднімали це питання, що немає гарячої лінії, немає спільної бази. Ви знаєте, що всі санаторії, а деякі з них все-таки ж є в Одесі, вони стоять порожні, тому що Державна військова адміністрація заборонила поселення у цих санаторіях для переселенців і навіть е, такі попередні домовленості, де були домовленості для розміщення тільки жінок і дітей, вони також були відхилені Одеською військовою адміністрацією. Тобто все це, що робиться, це робиться на плечах волонтерів без будь-якої допомоги, а іноді навпаки з Одеської міської адміністрації.
Нагадаємо, президент України призначив Максима Марченка головою ОВА першого березня дві тисячі двадцять другого року замість Сергія Гриневецького. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках Максим Марченко був командиром двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар». У дві тисячі сімнадцятому році був призначений на посаду заступника командира дев'яносто другої окремої механізованої бригади. З травня дві тисячі вісімнадцятого року був командиром двадцять восьмої механізованої бригади. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Раніше двох заступників Максима Марченка затримала Ес Бе У. третього січня Олега Муратова. За версією слідства, посадовець вимагав гроші за сприяння в уникненні кримінального покарання. Суд відправив Муратова до СІЗО п'ятого січня. Проте він вийшов під заставу у розмірі понад три мільйони гривень. шостого березня стало відомо про затримання іншого заступника Максима Марченка – Ігоря Ткачука. Інформацію щодо суті справи не повідомляли.
Більше п'ятдесяти відсотків жителів Одещини вважають українську мову рідною. Такі результати соціологічного дослідження, яке проводив фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, аби з'ясувати, як війна впливає на мовну ситуацію. В опитуванні взяли участь дві тисячі вісімнадцять респондентів, розповів уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
Ця статистика, яку ви сьогодні побачили, вона абсолютно корелюється Із тими нашими відчуттями і десь із нашою роботою, яку ми проводимо останніми роками. І тому, що б не робила російська пропаганда, перекручуючи сутність тих або інших порушень, це дуже важливо, що Одеса віддає пріоритет в порівнянні з минулими роками українській мові.
Перехід чиновників на державну мову, поширення її у соціальній сфері та сфері послуг – саме такі зміни відбулися в межах південного регіону, зазначив Тарас Кремінь.
Перше і ключове, у нас немає в системі порушників мовного закону чиновників. В порівнянні з двадцять другим, з двадцять першим роком міністри, очільники обласних адміністрацій, міські голови, директори комунальних, державних підприємств не порушують закон, суворо дотримуються цих норм. Нас сьогодні не здивувати українською в супермаркетах, на заправках, у відділеннях банків, в центрах надання медичних послуг або освітніх.
Ми вирішили запитати містян, яку мову вважають рідною та якою спілкуються у побуті.
Рідною мовою, мовою вважаю українську, власне, і в побуті спілкуюсь українською переважно. Це якщо е, стосується е, домашніх е, відносин, а якщо ось на вулиці, то, наприклад, там в громадському транспорті іноді доводиться спілкуватися російською.
Я считаю родным языком украинский, но в повседневной жизни общаюсь на русском. Несмотря на то, что у нас уже год войны, свое мнение я не поменяла.
Я коренная одесситка. Но всегда город не был украинскоговорящим. Мы всегда говорили на русском. Я вот занималась в украинской школе, были украинские, были русские. Каждый на выбор. Я ничего не имею ни против того, ни против того. У каждого есть свой выбор.
Язык, на котором я учился разговаривать и думаю, это все-таки русский, потому что, ну, с самого детства. А українська – це державна мова, тобто трохи інший формат. Якщо мені скажуть перейти на українську, я, звісно, перейду. Якщо мене розуміють російською, тому, скоріш за все, я продовжу розмовляти на російській.
Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Все. Все. Последнее.
В Одеському зоопарку весняні роботи. Працівники займаються благоустроєм території, а у вольєри почали виходити тварини.
Після зимніх місяців можна подивитися, наприклад, слон, да, от, саме наш е, великий мешканець, слониха Венді. Вона вже почала гуляти і е, зараз вона у наружному вольєрі. До речі, ми е, плануємо скоро розпочати реконструкцію слоновника. І е, це великий дуже такий проєкт у рамках реконструкції, масштабної реконструкції Одеського зоопарку.
Зокрема, до своїх літніх вольєрів повернулись мавпи, макаки та павіани.
Для наших мавп, для павіанів ми зробили, ми е, взимку м, робили м, великі такі е, ремонтні роботи е, на- е, наружного вольєру, бо е, м, цей вольєр досить старий. І увесь дах е, січастий, е, він вже е, дихав на ладан, то ми його постійно латали та боялися, що е, втечуть наші павіани. Але зараз він повністю новий, його замінено і наповнено е, вольєр елементами збагачення середовища.
Відвідувачі приходили попри прохолодну погоду. Серед них Вікторія.
Ми коли жили в Одесі, рідше відвідували, коли вже за межами Одеси, частіше. Старша донька десь бігає, вона завжди мріяла: мама, купи нам таке додому. І мама каже: ні, донька, вибач, це не домашній улюбленець. Якби дуже цікаво.
Повз літні вольєри проходило і подружжя Юлії та Богдана Барканів, діляться враженнями.
Мені кажеться, що вони зараз трошки всі сплящені, трошки не такі веселі, як, звичайно, як влітку, але цікаво все одно подивитись на них.
Дізнаватись щось нове, нові тварини, щось побачити. Це ж не на кожній вулиці, не в кожному місці ти побачиш це. Якби рідкість для наших країв. Ті ж самі верблюди, вовки, де ми вовка побачимо? Ми знаємо, що він в лісі виє.
Погодувати макак зупинилась Катерина Чердинцева із дітьми.
Дуже часто ходжимо до нашого одеського зоопарку з моєю дитиною. Завжди купуємо яблуки перед цим. І це дуже гарні враження для дитини. Вона досить полюбляє всяких звірів. Вона дуже любить їх годувати. І, ну, стандартно раз в місяць ми сюди приходимо отримати якісь враження. Звичайно, зоопарк змінюється. Ось до слона вже побачили, минулого разу не було. Мавпи теж з'явилися. І так, звичайно, він більше розквітає, більше зелені, також рибок запускають, <laughs> гарніше ще немає.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на шістнадцяте березня. По всій Одещині хмарно. Вітер південно-східний – вісім-десять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс чотирьох до шести вночі, вдень вісім-одинадцять градусів. В Одесі хмарна погода буде триматися до вечора, без опадів. Температура повітря вночі три-чотири градуси, вдень плюс дев'ять-десять.